На сьогодні в столичних інтернатах виховується майже 5 тисяч дітей з особливими потребами. Після закінчення навчального закладу вони повинні будуть самостійно почати доросле життя. Але чи може людина з особливими потребами в умовах сьогодення знайти своє місце в суспільстві? Що має для цього змінитися в інфраструктурі міста та у свідомості українців? Чи готова столиця впровадити інклюзивну освіту і які альтернативи інтернатного виховання існують в Україні взагалі? Про це ми поговорили з директором Департаменту соціальної політики Київської міської державної адміністрації Юрієм Крикуновим.
Юрій Володимирович, давайте почнемо нашу розмову з того, що поговоримо, скільки саме дітей сьогодні знаходяться в інтернатах міста Києва.
Ну, всього в Києві десь орієнтовно 4800 діток з тими чи іншими вадами здоров'я або з тією чи іншою інвалідністю. Вони навчаються у 28 дитячих будинках-інтернатах.
Я так розумію, що багато з цих дітей вони проходять і навчання в інтернатах.
Так, звичайно. Ну, треба сказати, мабуть, що два з цих інтернати знаходяться в системі соціальної політики. Тобто це два дитячі будинки-інтернати для дітей з вадами розвитку. Один для хлопчиків, другий для дівчинок. Два будинки-інтернати у нас належать до охорони здоров'я, і інші 24 заклади – це будинки-інтернати, які знаходяться в системі освіти і науки. Тобто фактично там і навчання так само люди проходять.
Скажіть, будь ласка, після того, як діти проходять це навчання, наскільки вони готові до дорослого життя і скільки з них вступають до вищих навчальних закладів?
Ну, ви розумієте, тут все залежить. Залежить від того, який саме ступінь інвалідності або яка саме хвороба спіткала дитину, яка в неї нозологія. Якщо там не дуже складна нозологія, тобто, ну, навіть якщо це дитячий церебральний параліч, але він не глибокий, не настільки потужний, то вступ, в тому числі до вищих навчальних закладів, у нас не гірший, ніж в середньому у дітей в середньому, скільки поступає, скільки відсоток береться поступивших від тих, хто поступав. І взагалі їх іде немало порівняно з іншими навчальними закладами. А якщо ми беремо, скажімо, ті будинки-інтернати, які в системі соціальної політики, ну, з вадами розвитку, там, звісно, про вищі навчальні заклади мова не йде. Що стосується готовності діток до самостійного життя або соціальна адаптація цих людей, ну, як на мене, з одного боку у нас робиться і робиться, ну, все, що може, робиться, але не робиться в спадку від тих підходів, які нам дісталися від Радянського Союзу. Тобто, з моєї точки зору, систему інтернатних закладів І України в цілому, і міста Києва в тому числі, мабуть, в першу чергу, треба би реформувати. Треба переглянути підходи до того, чим саме мають займатися будинки-інтернати, які, можливо, реабілітаційні центри, можливо, курси, можливо, школи життя треба було б відкривати на їх базі з тим, щоб активніше залучати такі форми виховання, як сімейні форми виховання.
А якщо ми будемо продовжувати тему сімейного родинного виховання, уповноважений з прав дитини при президенті говорив про те, що в Україні є курс на те, щоб зменшити кількість дітей, які навчаються в інтернатах і живуть в інтернатах, і максимально повернути їх в родини. У місті Києві як зараз така тенденція йде? Що можна з цього приводу сказати?
Ну, насправді курс взятий. Курс взятий. Більше того, ми знаємо, що десь готується указ президента в цьому сенсі. Вже були попередні укази, далі мають бути укази президента, які, ну, вже такі, ну, дорожню карту малюють в цьому сенсі, але там все не так просто. На сьогоднішній момент в Україні разом із Світовим банком, Міністерством соціальної політики працює проект, називаємо його так, проект. Він взагалі це великий потужний проект щодо реформування системи соціальної політики, соціального захисту в Україні, в тому числі під проектом цього проекту є такий напрям, як деінституалізація дитячих навчальних закладів інтернатного типу. Цей проект в якості пілотів має пройти через 5 регіонів України, але я не знаю, як там буде в інших 4, в Києві він розпочався. Тобто саме цей проект має дати відповідь на питання, що необхідно зробити владі Києва в першу чергу, ну а потім, можливо, інтегрувати ці підходи на Україну в цілому, з тим, щоб кількість дитячих будинків-інтернатів стала меншою. Ну, в ідеалі, взагалі, дитячі будинки-інтернати мають бути закритими, але для Києва це не актуально. Я розповім, чому. В середньому в кожній області десь однакова кількість будинків-інтернатів, біля 30, так само як в Києві, 28. При цьому в пересічній області 10, 15, ну 20% цих будинків-інтернатів для дітей з інвалідністю, всі інші для дітей, ну, без батьків. Так? В Києві ситуація абсолютно інша. У нас 10%, у нас фактично тільки два заклади інтернатні для дітей, ну, у кого нема батьків, всі інші це для діток з інвалідністю. Тобто проблему безбатьківщини Київ вирішив давно, ще в 2000-х роках, коли були впроваджені дитячі будинки сімейного типу, сімейні форми виховання і таке інше, і таке інше. А от Україна в цілому, вона саме цей шлях ще має пройти. Тому в Києві шлях реформування будинків-інтернатів – це не шлях закриття, а саме шлях реформування. Тобто, скажімо, якщо ми закриваємо будинок-інтернат для діток з вадами зору, то ми маємо розуміти, що на цьому місці виникне. На цьому виникне, ну, умовно кажучи, школа життя для людей з вадами зору, де ми людей з інвалідністю по зору будемо вчитися адаптуватися до життя в суспільстві.
Вчити їх, ну, якщо особливо ця людина набула сліпоту, да, таких дуже багато, вчити користуватися вмикачами, вчити їх ходити по вулиці і так далі, і так далі, і так далі. Тобто людей треба соціально адаптувати. В Києві в середньому на одну дитинку з інвалідністю, на її утримання, держава витрачає від 8 до 20 тисяч гривень щомісяця. Сюди входять зарплата вихователів, нянечок, харчування на цілодобовій основі, да, там, амортизація приміщень, комунальні платежі, тощо, тощо, тощо. І от в залежності від того, в якому закладі, що там проводиться, від 8 до 20 тисяч гривень. При цьому, якщо родина залишила собі дитину з інвалідністю і сама за нею, піклується, їй сплачується додаток, ну, державна субсидія в обсязі там 1280 гривень. Де логіка? Давайте сплачувати 5, 8, 10 тисяч. І тоді я впевнений, що кількість дітей, які потрапляють в будинки інтернатів, різко зменшиться. Да? А далі, якщо ми ще скажемо, куди треба йти з інтернату, тобто ми навчимося на базі інтернату абсолютно соціально адаптувати тих діток, яких можна адаптувати, то у нас фактично і кількість інтернатів зменшиться до тієї, яка вкрай необхідна. Бо в будь-якій країні світу для діток з інвалідністю існують інтернатні заклади.
Цікаве питання, куди саме дитині, яка може жити самостійно, звичайно, з допомогою, куди її направляти, якщо не в інтернат? Тобто це і проживання з батьками, ви сказали, що потрібно просто, можливо, збільшити фінансування, тоді батькам буде легше. Але цю дитину потрібно і навчати.
Звичайно. Ну, дивіться, тут дуже багато форм, і знов-таки це залежить. Ви знаєте, зараз є таке, ну, тренд, да, скажімо, що ми маємо створювати інклюзивні класи, інклюзивна освіта. Я за, я двома руками за. Хоча тут є певні соціальні аспекти. У нас з одного боку недостатньо готове суспільство, щоб приймати таких діток, і з цим треба працювати. З іншого боку, у нас не завжди готові батьки дітей з інвалідністю давати дитину в загальні класи, бо вже в своєму житті вона, можливо, стикалася з агресією дитячою, дорослою. Це є. Тобто у нас тут дуже складний спадок Радянського Союзу, суспільство не готове, у нас хворе суспільство. У нас насправді не люди з інвалідністю є інвалідами, тобто невалідними. У нас суспільство не є валідним. Справді, ми недостатньо цивілізоване суспільство в цьому сенсі. Ну не готові. Треба вчитися, треба навчатися, треба підвищувати свій моральний, ну я не знаю, духовний потенціал для того, щоб спокійно, коректно, без поблажливості або зверхності спілкуватися з людиною з інвалідністю. Да? Треба навчитися дивитися на нього як на рівного. Але повертаючись до запитання, куди йти дитині, тут має бути декілька форм. Звичайно, має бути відпрацьована і поставлена на більш потужні засади, потужні рейки система домашньої освіти. Тобто, якщо дитина не може з тої чи іншої причини відвідувати чи інклюзивний клас, чи загальну школу, чи інтернатний заклад, треба, щоб до неї додому приходили вчителі. На сьогоднішній момент я скажу щиру правду, я не знаю, хто ще скаже, не скаже, я маю казати. Ми не знаємо, скільки дітей не відвідує школу. Ми не маємо такої статистики.
Чому так? Чому не маєте?
А звідки її взяти? Ми не знаємо, скільки родин в Києві проживає без реєстрації. З цим треба працювати. Все це треба брати до уваги і треба підходити індивідуально. Звичайно, одним з трендів, і це правильний тренд, це інклюзія. Треба підвищувати рівень готовності суспільства брати таких людей. Треба створювати спеціалізовані заклади. Ну, спочатку це він має бути спеціалізованим, де є умови. Да? Тобто для того, щоб сказати, що у нас є інклюзивний клас, треба створити умови. Ну, давайте візьмемо людину з вадами опорно-рухового апарату, треба, щоб він на візку міг заїхати де завгодно. В Києві в кожному районі існують школи, де запроваджена система інклюзивної освіти. Ну, це є. Сказати, наскільки це комфортно, наскільки це дієвий захід, я поки що не можу з упевненістю, бо це все ж таки на рівні експерименту відбувається, на рівні пілоту. Відгуки, які я чую, вони є різними. Хтось в захваті, що це є, хтось висловлює розчарування в цьому процесі. За будь-яких обставин ми можемо сказати наступне. Те, що є, його замало. Його має бути, воно за останній рік збільшилось удвічі, але треба ще більше. Треба, щоб цих класів було багато, треба, мабуть, щоб на базі кожної школи, або, як це буває в цивілізованих країнах, там, в межах певного там простору, там, 5 кілометрів, скажімо, в радіусі 5 кілометрів має бути інклюзивний клас. Або клас, де є кімната, де є реабілітаційний якийсь підрозділ, або. І для того, щоб все це відбулося, необхідна концепція. Ну, знаєте, тут не можна так точково вирішити питання. Точково київська влада зараз вирішує найбільш гострі, найбільш болючі питання, до яких прикутий резонанс. Десь на кінець квітня ми маємо отримати якийсь регіональний план, який буде мати на меті от впровадження всіх заходів і щодо інклюзії, і щодо реформування інтернатних закладів, і щодо інших моментів, які полегшать, покращать умови існування діток з інвалідністю і людей взагалі з інвалідністю в Києві.
Велике навантаження у цих умовах, навіть якщо ми говоримо про інклюзивну освіту, про освіту на дому, лягає на вчителів.
Так.
Яка ситуація сьогодні з київськими педагогами? Чи готові вони працювати в таких нових умовах і де можуть виникнути найбільші проблеми для них?
Ну, ви справді сказали, це той аспект, про який я не сказав, коли я казав про суспільство. Да? З одного боку суспільство, з іншого боку люди з інвалідністю або батьки дітей з інвалідністю. І третя складова – це викладачі. Це не обов'язково вчителі і педагоги, це і працівники соціальної педіатрії, і працівники соціальної психології, і соціальної навчальної педагогіки, да? І медичні працівники, які працюють з цією категорією наших дітей. І тут справді питання є, але для Києва воно не є надболючим і над таким невирішуваним. От, скажімо, відкритий недавно центр реабілітації на Олени Теліги, 37, да? Коли ми почали шукати викладачів, в тому числі педагогів, соціальних працівників, ми настільки легко і швидко знайшли відгук, ми мали щастя проводити відбор за професійними ознаками. Якщо буде побудована нормальна, адекватна, цивілізована система мотивації людей, які мають працювати з цією категорією, то в Києві все буде добре.
Люди, які так само залучені в цю тему, це батьки, про кого ми сьогодні, можливо, не так багато проговорили. Це батьки дітей, які мають певні вади або в розвитку, або в здоров'ї, але ж це і батьки здорових дітей, з якими мають комунікувати ці особливі дітки. І певно, що тут дуже велика має бути робота психологічна з батьками. Поправте мене, якщо я не права. І от скажіть, будь ласка, як ця робота зараз в Києві відбувається?
От ми з вами зараз про це говоримо, це вже робота. Ви абсолютно праві. Я вважаю, що найбільшим фахівцем в цій діяльності є професор Мартинюк, це очільник Українського центру ранньої реабілітації дітей з інвалідністю. І його теза полягає в наступному: 95% успіху роботи з дитиною по реабілітації – це робота з батьками. З відкриттям нового центру на Олени Теліги, з підходами до інклюзивної освіти, з тим, що ми взагалі працюємо над тим, щоб в Києві запрацювала, знаєте, така ноосфера, яка буде займатися питаннями реабілітації діток з інвалідністю, куди будуть включені, я впевнений, і громадські, і приватні структури, під єдиним гаслом, що дітям треба допомогти, да? І батькам треба допомогти. Батьки мають бачити, є такий варіант, є такий варіант, є такий варіант, є такий, є такий. Так, ну, наприклад, у вас народилася, не дай Боже, дитинка з дитячим церебральним паралічем.
Так він не буде грати в футбол. Але він абсолютно може поступити в інститут, стати видатним математиком, шахістом, музикантом, я не знаю, ким він стане. Єдине, що з першого дня треба з ним працювати, працювати щоденно. Держава вам може тільки допомогти і сприяти. Замість вас вона наразі не вирішить це питання. Але працювати є над чим. І тоді через 15, через 10, через 20 років ви отримаєте те, про що найбільше мріє кожен з батьків, да, щоб його дитина була самостійною, щасливою, повносправною. Да? Це абсолютно можливо. Звичайно, є більш складні варіанти, от вади розвитку, ще щось. Але і там ми маємо пройти певний шлях і показати, що в кінці буде. Да? Ми маємо відверто сказати батькам, які тягарі, які проблеми, які ризики, але намалювати, де вихід, кінцеву мету. Ви знаєте, от, ну, ми ж можемо казати про це, не казати, але діти з вадами розвитку є. І ними, як правило, опікуються батьки. Як правило, в переважній більшості. І для кожного з них, з таких батьків, найбільший біль, найбільша проблема – це що буде з її дитиною, коли я, на жаль, заплющу очі. Хто буде далі опікуватися? Так? І от ми маємо зробити все, щоб дитина стала спроможною, щоб вона була соціально адаптованою, щоб вона, ставши дорослою людиною, могла проживати в своїй квартирі, щоб вона могла піти в магазин. З іншого боку, ми маємо підготувати суспільство, що коли йде така людина в магазин, їй треба сприяти, а не сміятися, або, не дай Боже, не забрати в неї гроші, з якими вона йде. Проблема України є в тому, що ми забули про Бога. Ну, в якійсь частині, да? Проблема України є в тому, що у нас тяжкий спадок. Проблема України є в тому, що кращу частину українців багато років нищили. Проблема України є в тому, що ми були досить довго відірвані від європейських цінностей, а ментально ми все ж таки європейці. От, і ми маємо кожен день цю проблему якось вирішувати. Да? От правда, між нами, от, між Києвом і, скажімо, Берліном страшенна відстань, да? Або Римом, не тому, що в кілометрах, тому що там все зроблено для того, щоб будь-яка людина, будь-який мешканець, не обов'язково Риму, а й іншої країни, відчував себе повносправним, повноспроможним, щоб у нього не було питань в переміщенні містом. У нас це страшенна прірва. У нас, ну знаєте, ми пандус з будинку побудували, а вже з тротуарної плитки ми вже зіскочити не можемо. Добре, зіскочили, дісталися до зупинки автобусної. Та боже мій, здорова людина не завжди може зайти в автобус. Тобто у нас купа проблем. Рівень цивілізаційності суспільства виміряється тим, як це суспільство ставиться до своїх людей літнього віку, до своїх діток, до своїх людей з спеціальними потребами, для людей з інвалідністю. І от те, як ми опікуємося, ви розумієте, це ж плюс чи мінус до карми. Нам треба робити для цих людей, для цих дітей. Повірте мені, це не так тяжко і не так дорого зробити перший крок. Як тільки ми зробимо перший крок і побачимо якийсь, хай невеличкий, але наслідок цього, що комусь стало жити легше, другий крок буде робити значно легше. Це правда.
Я вам дуже дякую за бесіду, Юрію Володимировичу.
Я вам дякую.